Зе Ес У просувається вглиб на Запорізькому напрямку. За інформацією Генштабу, наші бійці наближаються до села Вербове. Їм вдалося пройти численні міні-загородження та прорвати укріплення так званої лінії Суровікіна. На Бахмутському напрямку бійці за минулу добу знищили чотири танки і близько двадцяти одиниць іншої техніки. Внаслідок нічних обстрілів Київщини загинули двоє людей. Це охоронці підприємства, у яке влучили уламки. Чоловікам було двадцять шість та тридцять шість років. У багатьох будинках столиці вибиті вікна, у селах області горіли приватні будинки, трава й кладовище. Інфраструктурний об'єкт та залізничне полотно пошкоджене на Житомирщині. У Донецькій області від російських обстрілів загинула одна людина. На Росію оговтуються від нічної атаки безпілотників. Неспокійно було у семи областях та тимчасово окупованому Севастополі. У Пскові за сімсот кілометрів від України знищені чотири літаки Іл сімдесят шість. Ще кілька зазнали суттєвих ушкоджень. Їх використовували для перевезення особового складу та техніки.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском. Атака, говорят, дронов.
ноль двадцать первый, ноль двадцать второму.
Правда, нет, неизвестно.
ноль двадцать первый, прием. Находимся внутри борта, э, ищем очаг, пока ничего не наблюдаем, кроме задымления. Как понял? Вас понял.
Крім літаків, є влучання у паливозаправний комплекс на території Псковського аеродрому, завод з виробництва мікроелектроніки «Кремній-Л» та будівлю слідчого комітету у Брянську. У Полтаві затримали блогера та фітнес-тренера, який принижував та ображав військових. Також чоловік звинувачував бійців у тому, що вони розв'язали війну Росії проти України. Одному з них, який повернувся з фронту, він плюнув в обличчя. Нині блогеру загрожує до восьми років ув'язнення. А в Одесі затримали розвідника російського угруповання «Прізрак». Чоловік народився в Одесі. У чотирнадцятому брав участь у заворушеннях на користь Росії. Після чого втік до Ел Ен Ер та воював проти України. Сюди повернувся з невідомих причин і намагався залягти на дно. У Білорусі загострюється конфлікт між інструкторами-вагнерівцями та представниками ем ве ес, повідомляє Центр національного спротиву. Лукашенцівці відмовляються працювати з колишніми в'язнями та злочинцями. Уже близько п'ятдесяти інструкторів покинуло Білорусь. Основна умова для цього – підписання контракту з російським Міноборони та участь у війні з Україною. Ще понад тисяча п'ятсот найманців відбули в Африку.